Хочу сьогодні показати вам, як я готую макарони. Ми їх називаємо два в одному. Чому два в одному? Тому що вони виходять як вже відразу з підливкою. Що нам знадобиться? Нам знадобиться обов'язково форма, в якій ми будемо це запікати. Нам знадобляться самі макарони, можна використовувати і спагетті, і пасту, і любі макарони. Мені знадобиться томатна паста або сік томатний можна використовувати, цибулька, сир і любе що-небудь м'ясне. Це може бути фарш, ви можете покатати, як фрикадельки. Це може бути м'ясо кусочками порізане, це може бути навіть відварне м'ясо, яке у вас залишилось. Це може бути навіть ковбаска. Я достала баночку тушонки, але в інтернеті дуже багато таких рецептів схожих. І всюди так красиво показують, беруть пачку спагетті, висипають, заливають, розкладають. А потім по факту у вас виходить коржик такий, знаєте, напівсирий, злипшихся оцих спагетті або макаронів. Щоб цього не було, я макаронні вироби спершу трішки приварюю. Водичку я солю дуже добре, щоб вона була солонкувата, щоб макарони були гарно просолені, щоб потім, коли ви будете підливку доводити до смаку, вона вже не буде у вас тягти сіль на самі макаронні вироби. Не ламаю, а ось так цілячком і відварюю. До напівготовності проварюємо. Що стосується цибульки, то її можна сирою покласти, але я вважаю, що смачніше, коли вона трішки спасирована. Тому я ріжу її не дрібно, так ось чверть кольцями. Ось отак. І трішечки на сковорідці підсмажу, спасірую. Як тільки макарони або спагетті стали альденте, я обов'язково роблю наступне. Промиваю. Роблю це в холодній воді, не дивлячись на те, який сорт макаронних виробів, і не дивлячись на те, зі звичайних сортів пшениці вони виготовлені, або з твердих. Все рівно я промиваю, тому що є на них оцей мучнистий такий, ну, наліп, і щоб вони швиденько охололи. Добре промиваю в холодній воді. Тепер витягаю і даю стекти.
Спагетті мої стікають, цибулька пасірується, а я тим часом змащу форму вершковим маслом. Я навмисно сьогодні готую велику форму із двох пачок спагетті, ну, тому що мені так треба, щоб було на декілька днів. Ви можете готувати з однієї пачки, ніхто не примушує вас такими об'ємами готувати. Просто хто дивиться наш канал, той зрозуміє, чому мені потрібно вільний час. Тим часом займаюся соусом. Томатну пасту розводжу з водичкою. Обов'язково додаю цукор. Сипнула, він уже почав розставати. Я додам ще ось отакі дванадцять овочів і трав, і сіль. І доводимо за смаком, щоб наш соус був смачний. М'ясо в моєму випадку вже підсолене. Макарончики я підсолювала. Тобто я роблю такий соус, щоб він був смачний, щоб потім не виявилося, що недосолене. Ви можете додавати сюди любі спеції і трави, які вам подобаються. Томатний соус я вже зробила, довела до смаку, перелила в мисочку, щоб зручніше було розколотити. Форма моя дечко змазана маслом, залишки масла я залишаю тут. І цибулька вже спасірована. Ось така вона, не потрібно її дуже засмажувати. Починаємо збирати. Спочатку відправлю сюди наші макарони. Поверх спагетті я виклала цибульку. І зараз останній майже крок. Це нашу м'ясну составляючу додати. У мене це тушонка, ви можете фрикадельки, котлетки, ковбаска, сосиски, що у вас є. Розклала тушонку і тепер зверху заливаю нашим смачним соусом. Даю йому трішки впитатися і зараз рівномірно по всій площині налью. Тепер беру звичайну виделочку і роблю ось отак, щоб всюди-всюди пройшов наш соус. Так, начебто трішки припідіймаючи. Ось так.
Все. Відправляю у холодну духовку. Тут у нас виходить так, що все готове. Тому я довго тримати в духовці не буду. Як тільки прогріється, все поєднається докупи смаки, прокипить трішечки у соусі, і я відразу затру сиром. Якщо ви робите з фаршу які-небудь вироби по типу фрикадельок або що-небудь, то тоді готуєте до готовності вашого м'ясного вироба. В духовку ставлю в холодну. Я з соусом вгадала. Бачите, якщо я від стіночок віддвигаю, внизу є соус. Цього буде достатньо, щоб воно закипіло і прокипіло. Ну, я, тому що не перший раз уже це роблю і вже на глаз орієнтуюся. Бачите? Якщо ви боїтеся, що вам не хватить опиту вашого відразу вгадати і наколотите більше, не хочете, щоб він залишався, ви можете зробити наоборот менше. Але коли ви зальєте і побачите, що вам не вистачає, можна додати водички. Ну, але тоді можуть збитися всі смаки, за якими ви робили соус. Тому орієнтуйтесь на інтуїцію, дівчатка. А я відправляю до духовки. Покипіла трішки моя підливка. З усім на світі потоваришувались смаки. Тепер я щас отак приховаю трішки всередину м'яско. Потерла сирок і все це засиплю тертим сиром. І тепер повертаю в духовочку, щоб розплавився та запікся сирок. А ось уже і в готовому вигляді. І прошу вас звернути увагу, що нічогісінько не склеялося, не злиплося, а кожна окрема макаронинка у підливки, як начебто тільки приготовано й полито. А оті рецепти, де макарони сипляться сирими, на виході, коли ви витягаєте, у вас буде брусеник, склеєний з сирих макаронів. Не знаю, можливо, Хтось скаже, що це не потрібне відео, а комусь, можливо, воно знадобиться. Тому готуйте, це легко, швидко, смачно, а голове, головне зручно. Не потрібно окремо готувати два блюда.